Всіх вас радо вітаю. Сьогодні маємо двадцять першу неділю по зісланні Святого Духа. Також вітаю тих, які будуть слухати цю проповідь в записі через цей відеозапис. І маємо сьогодні дуже гарні читання. Особливо то Євангеліє, яке нам уже знайоме про сіяча. Ту притчу ми чуємо кілька разів у році. І це слово важливе сьогодні для нас. Але нам важко зрозуміти цю притчу, принаймні з двох таких причин простих, банальних. По-перше, ми не займаємося сівбою і не сіємо поля, тому нам якби ця притча не є так дуже близька, як тим слухачам Ісуса Христа, які могли бачити сіяча, так, які займалися теж цим, можливо, хтось засівав своє поле, і для нього ця притча була якби, ну, зрозуміла, ближче зрозуміла. Так, ми, хтось, може, має поле, сіє, є хтось такий? Немає. Всі посміхаються і всі сіють у магазинах, збирають і жнуть. Так, можна все придбати, все купити, але ще по селах, може, хтось сіє або садять принаймні картоплю, то нам принаймні землеробство не є так дуже далеке і чуже, тому що ми живемо в прекрасному краї, де можна багато чого виростити, вже навіть таких, такі екзотичні навіть фрукти, овочі можна вже в нас вирощувати, бо потепління, то можна різні речі вирощувати. Теж нам притча ця може бути не дуже зрозумілою з огляду на той розвиток, який ми маємо, технологічний, і те, що цей світ наш можемо так охарактеризувати, як світ, в якому є миттєві рішення. Тобто ми хочемо все і нараз. Так? Приходимо на, не знаю, на заправну станцію, заправити машину, то під'їжджаєш, якщо бачиш там десять машин, ну то чекати навряд чи будеш. Хіба дуже треба і далеко інша заправна станція. Інакше їдеш на якусь іншу. Або приходиш до магазину, де черга п'ятдесят людей. То шукаєш вільну касу, якщо ні, то йдеш геть. Ну бо ми, ми, ми не звикли чекати, ми хочемо нараз швидко. Тобто, чому? Бо наш світ і цей розвиток, і цей світ наш розвинувся так гарно, що ми зараз в один клік можемо дуже багато чого вирішити. І це, це супер, це файно. Тільки що через це нам важко зрозуміти, наприклад, сьогоднішню притчу. Чому? Тому що той, хто сіяв або мав досвід із е, тим, щоб щось посадити, знає дуже добре, що після того, як посадиш, треба чекати. Треба чекати. Поки не вийде. Потім, як вийде, тоді можна там, не знаю, покопати, можна щось там вже зробити. А поки не вийде, нічого не можеш робити. Ну, нема таких людей, які би, наприклад, садили картоплю, посадили, а на другий день пішли і казати, ти, ти чого не ростеш? Або шукати там плодів, тому що це нереально, треба час. Треба час.
Ми живемо у такому світі миттєвих рішень. Швидко. І це є теж великою спокусою для нас, тому що ми багато разів, особливо у духовному житті, подивимося на своє життя і, здається, нічого не змінюється. Ходжу в церкву, ніби кожної неділі стараюся, і, і молюся там якось майже кожного дня, і, і, і Біблію десь час від часу відкрию, щоб порохом дуже не припало, то порох повтираю хоча б, або десь щось там відкрию і прочитаю трохи з неї. І, і стараюся, якби намагаюся жити добре, і, і ніби нічого не змінюється. Якби нічого не мінялося. Я стільки прошу Бога, нічого не змінюється. Я на тому самому місці, все те саме, проблеми ті самі. Все по-старому, як ми кажемо, все по-старому. Так? І теж ще диявол свого додає, бо каже нам, бачиш, ходиш в церкву стільки років, нічого не міняється. В тебе життя без змін. Все стандартно, все однаково, ті самі гріхи. І це все даремно, бо не бачиш результату. Де твій результат? Але увага, не все, що росте повільно, є марним. Не все, що росте повільно, є марним. От зерно, воно росте повільно. Але коли воно умирає в землі, з нього виростає колос, потім багато інших зернин, нових, які мають в собі життя. Але треба йому дати землю і час. Дуже важливо, час йому дати треба. Коли подивимося на зерно, то його вкидають в землю, і воно на певний час зникає. Його не видно. Воно не лежить на поверхні, бо як лежить на поверхні, то не завжди може прорости. Так? Воно лежить якби в землі, в темряві. І може здатися, що там нічого нема, нічого не змінюється. Нічого не змінюється. Але саме там, в землі, в темноті, починається життя. Тому що так Бог діє, власне, як зерно. Він діє в глибині, повільно, дуже повільно, делікатно. Ну, але ми хочемо результа- результатів миттєво. Тому часом наші прохання – це навіть вимагання. Боже, дай мені, так, щоб щось змінилося, дай мені зміни, але вже. Я теж признаюся, коли молюся, то я прошу максимум на завтра. А ліпше, Боже, щоб мені дав на вчора. Ну чому не можеш мені вже дасти? Бо ми хочемо вже.
Це, це непогано, тільки що Бог, він так не робить. Розумієте? Бог, він, він як сіяч, який засіяв і чекає, терпеливо чекає. От тепер відбувається сівба. Бог сіє своє слово. Хтось має вуха відкриті, хтось закриті, хтось має серце відкрите, хтось не дуже. Бог сіє. Плід побачимо потім. Так? Хтось, може, прийде до сповіді, до покаяння, вже, може, давно не був. Плід буде потім. А Бог сіє. Так? Він не, не є магом, так, який готовий давати результати відразу. А я собі думав, чому люди, багато хто звертається, е, наприклад, до ворожок і, і так далі. Там миттєвий результат, ну, гарантують ніби, так, що відразу поможе тобі. Так, там щось чірі-чірі, щось тобі там зроблять і буде результат відразу. А тут а, помолитися Богу, та ще не знати, чи Бог дасть, кіть захоче. Так. І, і в цьому плані ми, як церква, програємо, тому що ми не гарантуємо миттєвих результатів. А Бог, він так не робить, він не діє миттєво. Він не маг, він творець, а творіння вимагає час. Час. Ми можемо собі пригадати теж учнів, так, які, можливо, теж проходили, думаю, те, що проходимо ми, і розчарування часом, і, і коли особливо стояли під Христом, наприклад, Іван, теж стояли з тими жінками, з Марією. Або ті, котрі йшли в Емаус, уже розчаровані, верталися назад додому. Так? Що вони бачили? Вони бачили поразку, смерть, думали, що все закінчилося. Але сам, саме там, саме тоді, так? В темряві, мовчазній темряві Голгофи, Бог уже готував найбільший вибух життя. Це Воскресіння. Так і в нашому житті. Там, де здається, що все мертво і ніби нічого не змінюється, ніби нічого не змінюється, там народжується щось нове. Бо Бог діє повільно, але вірно. Бог діє повільно, але вірно. Чому Він так діє? Чому Бог? Часом Бог робить миттєво, звичайно. Але зазвичай Бог в нашому житті діє дуже повільно. Чому? Так як, так як е, той, хто садить, так, мусить дати час і не чіпає ту картоплину чи зернину, поки вона в землі, і не випустить, принаймні, хоча б сантиметр від землі той колосочок чи той стовбур і, і не вийде з землі. Не чіпає доти. Чому? Бо може зрушити і нашкодити. Так Бог з нами. До певного моменту Бог не чіпає.
Чому? Тому що є так, як той сіяч, є дуже делікатним, ніжним і не хоче нашкодити. Бог не хоче тобі нашкодити. І, і, і не, не робить все миттєво, не хоче ламати тебе через коліно. Бог хоче, щоб наше життя помінялося, звичайно. Тільки що він ці зміни не доконує в такий спосіб раз і все. А поетапно, по чуть-чуть, загоюючи, зцілюючи, потихеньку. Так? Повільно, дуже повільно. Чому? Тому що дуже делікатний. А чому делікатний? Тому що любить. Він не забуває жодного свого зерна, яке вкинув в нашу землю, в наше серце. Він працює в тобі, навіть коли цього ти не помічаєш. Так як ми посадили і не, далі не дивимося, що там відбувається. Воно відбувається в тайні. Вже бачимо потім лише паросток, а потім бачимо далі плоди, є чи не є плоди. Так і Бог працює в нас, коли ми навіть цього не бачимо, не відчуваємо. Його любов в нас, Його слово в нас діє дуже повільно, терпеливо, але Він є вірний. Тому це слово сьогодні запрошує нас, аби не шукати миттєвих результатів. Аби не шукати миттєвих результатів. Так? Не боятися того, що відбувається повільно. Бо зміни в нашому серці відбуваються повільно. З нашої сторони Бог нас запрошує тільки до того, щоб бути відкритим, відкритим серцем на Нього, як, на, як земля, котра відкрита на засів, щоб сіяч засіяв у неї своє зерно, так ми відкриті на Його Слово, на те, що Він хоче засіяти в наші серця. І пройде трохи часу, Бог попрацює над нашою землею, над нашим серцем, і побачимо, як багато життя виросло з того маленького нашого так, з тієї маленької простої відкритості і довіри Йому тут і тепер. Тому просимо сьогодні в цій літургії: Господи, навчи нас чекати, навчи нас терпеливо чекати, як той, котрий садить чи сіє, і потім чекає. Мінімум місяць, часом і три місяці, а деколи півроку чекає. А щоби були плоди, то може і більше. Чекає. Навчи нас чекати, коли не бачимо плодів. Дай нам терпеливості, дай нам серце, яке вміє довіряти Тобі. Амінь.